Святого Миколая сьогодні знають усі. Свого часу про нього трохи забули, замінивши його Дідом Морозом під впливом радянської пропаганди, але сьогодні він став в Україні досить відомою фігурою. Хто ж такий насправді святий Миколай? Це той самий Санта Клаус? А може, Дід Мороз – це теж він, тільки у зимовій шубі? Чому його день святкують саме взимку? І як так сталося, що реальна людина перетворилася на персонажа, який ночами ходить по дахах і кладе під подушку шоколадки? Давайте розбиратися. Якщо відмотати час на сімнадцять століть назад, то ми знайдемо такого собі чоловіка, якого звали Миколай, але зовсім не у червоному зимовому костюмі, а у звичайному літньому одязі того часу, адже проживав він на території сучасної Туреччини. Він народився у досить багатій родині, настільки багатій, що запросто міг би стати якимось впливовим купцем чи навіть чиновником. Але з дитинства у нього було в пошані дещо інше. Такий собі нахил до тиші, молитви, простоти. Коли його батьки померли, він зробив те, що для більшості людей здається чимось ненормальним. Він роздав усе своє майно нужденним людям. Пізніше він став священником у місті Мира. Це, як я вже казав, територія сучасної Туреччини поблизу Анталії. А далі вже починаються легенди, перекази, історії, за які, які за століття обросли чудернацькими міфами. Достеменно ми знаємо про Миколая не дуже багато, але е, точно це був чоловік, який хотів жити праведно і не просто на словах. І не дивно, що після його смерті в четвертому столітті люди почали згадувати його як людину милосердя. День Миколая прив'язали до дати його смерті – шостого грудня або дев'ятнадцятого за старим стилем. І отут починається найцікавіше. Бо спочатку це був день тихої церковної пам'яті, а потім щось змінилося. Спочатку в Європі почали роздавати дітям подарунки саме цього дня. Вперше задокументовано це в Німеччині. Потім ця традиція перекочувала у Бельгію, Францію та інші країни. Люди почали таємно підкидати подарунки бідним. Справжній Миколай ні до кого не приходив вночі, але люди хотіли робити добро так, як він, не на показ, а таємно. І почали робити це ніби як від його імені. А потім, після одинадцятого століття, завдяки розповсюдженню історії про Миколая Європою, вона почала обростати міфами, увібравши в себе певні язичницькі мотиви про зимових богів, які приходять з небес і дарують подарунки. І поступово Миколай е, став не церковною постаттю. Його образ змішався з народними міфами, він чомусь уже почав їздити на коні і приносити подарунки дітям. Голландські переселенці привезли цю традицію до Америки, і там вона обросла новими деталями. З'явилися санчата, олені, комин, Лапландія. І ось уже перед нами Санта Клаус, в якого від релігії не залишилося абсолютно нічого. А в нашому регіоні в цей час сформувався свій персонаж – Дід Мороз. Йому іноді е, приписується прямий зв'язок із Святим Миколаєм, але це не зовсім так. Дід Мороз – це переважно такий собі синтез дохристиянських, російських і скандинавських язичницьких уявлень про зимове божество, а потім трохи підфарбований радянським атеїзмом. Але хай там як, з дев'ятнадцятого століття на нього все ж відбувся вплив образу Санта-Клауса і європейських святкових традицій. І тепер питання, то чи варто нам ставитися до Дня Святого Миколая як до християнського свята? Ну, звичайно ж, в Біблії ми його не знайдемо, бо цей чоловік жив після її написання. Але цього дня відзначається дата, яка пов'язана з реальною людиною. І важливо зазначити, що сам Миколай сьогодні, звичайно ж, не ходить до нас ночами. Біблія вчить, що всі Божі люди, які свого часу померли, чекають Воскресіння, коли Христос прийде знову на нашу землю. Вони не гуляють серед живих, не носять пакетів з подарунками. Тому, на мою думку, вчити дітей, що Миколай звідкись приходить дарувати подарунки, як мінімум нелогічно, бо це суперечить Святому Письму. Я розумію, дітям потрібна казка, дітям потрібні дива, радість, свято. Так, це справді важливо, але чому б дітей не вчити історій, які не суперечать Біблії? У нас є чудовий персонаж, який справді живий сьогодні і справді може робити дива і дарувати подарунки. Розповідайте дітям більше про Ісуса, який все зробив, щоб наші діти були щасливими. І водночас я хотів би звернути увагу на іншу крайність. Багато християн сьогодні почали просто демонізувати Миколая, приписуючи йому купу язичницьких страшних історій. На мою думку, це неправильно. Адже він був звичайним християнином, який прагнув жити так, як вчив Ісус. Він не просив, щоб до нього молилися, не вимагав, щоб діти вірили в чарівного дідуся. Просто жив так, як Христос закликав – тихо, щиро, жертовно. А люди вже додали до цього сюжету казку. Просто треба пам'ятати, що під усіма шарами фольклору є реальна людина, не чарівник, не якийсь дух, а щирий християнин, який свого часу помер і чекає на Воскресіння. Тож, якщо ваші діти прийдуть зі школи чи з садочка і розповідатимуть про Святого Миколая, поясніть їм, що так, справді, така людина була, і вона робила багато добра, тому що так її навчив той, з кого й сам Миколай брав приклад – Ісус Христос. Тож справжня, справжня історія Святого Миколая не в оленях чи червоних костюмах. Вона Про те, що добро, зроблене одного разу, може пройти крізь століття, змінити форму, голос, одяг, але не зникнути. І думаю, що це, саме це і варто передати нашим дітям. Не якусь нічну магію, а приклад щедрості і добра, який не згасне протягом століть.